Зеленський таки виконав першу свою обіцянку. З'явився перший вчитель, який отримує більше чотирьох тисяч доларів на місяць. Правда, поки що один. Ім'я вчителя Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, задекларувала більше трьох мільйонів гривень в Київській школі економіки. І в мене питання. Президент Київської школи економіки Милованов, він очолює наглядову раду Укроборонпрому. Свириденко – перший віце-прем'єр-міністр, і вона отримує в Київській школі економіки набагато більше, ніж як віце-прем'єр. Чи не вбачає пан прем'єр-міністр тут конфлікт інтересів? І коли буде піднята зарплата іншим вчителям, а не тільки Свириденко? І ще одне питання щодо грошового забезпечення курсантів. Президент пообіцяв, що в березні місяці їм буде підвищено. Сьогодні вісімнадцяте квітня. Коли буде виконана ця обіцянка Зеленського? Прошу відповісти. Дякую.
Стосовно стипендій курсантів, так як Президент України і пообіцяв курсантам під час зустрічі, уряд прийняв постанову, вона прийнята, підписана, опублікована. Стипендія курсантів вісім тисяч гривень. Також на останньому випускному курсі стипендія тих, хто вчиться на відмінно, двадцять тисяч гривень і, відповідно, проходження практики також двадцять тисяч гривень. Тобто всі ці параметри вже прийняті, опубліковані. Минулого, минулого тижня ми прийняли цю постанову. Там вона починає працювати, мені здається, якщо ми і зараз її прийняли, вона починає працювати з першого травня. Якщо я, Іван Юрійович, з першого травня вона запрацює? З першого травня запрацює ця постанова, вона прийнята, опублікована, можна ознайомитись. Друга частина запитання. НАЗК проводить відповідну перевірку по цьому факту. Я впевнений, що будуть опубліковані всі дані Національним агентством запобігання корупції. Тут немає також секретів. Якщо, ну, вам цікаво, то пильнуйте за інформацією від НАЗК. Стосовно е, заробітних плат вчителів, одну тисячу е, уряд, як ми і обіцяли, виплачує регулярно щомісяця. З першого вересня доплата буде збільшена до двох тисяч гривень. Е, Окрім цього, е, передам слово міністру освіти. Ми вчора, власне, говорили про ці речі також з представниками громад і регіонів, про те, що уряд буде від себе робити все можливе для того, щоби знайти шлях і можливість підвищити заробітні плати працівникам освіти і вчителям.